Всім привіт, друзі, з вами я, Olecsandr. Сьогодні ми продовжуємо грати в Victoria три з модом на українізацію. Так, що тут у нас? У нас який закон? Автократія. У нас з олігархії, з олігархії, з олігархії на автократію ми міняємо. Добре. По бюджету. Ми на якому на десятому місці. У нас однаково, однаковий престиж з Бельгією. Населення більше, рівень життя у нас менше і В В П в нас більше. А ну, ми можемо якісь, у нас є суб'єкти, ми можемо виділити, а ми можемо, ми можемо сформувати Іберію. Зрозуміло. У нас нема. Значить, треба побудувати, напевно. Ні? Давай побудуємо. Філіппіни. Так. Ой. Що це у нас? Міскіто якесь. <clears throat> До ухвалення перейшов закон. Куда Бельгія зникла? Я понял. Добре. Наші угоди. Четвертного союзу. Е... А де наш? Давай відключимо тут і підключимо. Ну, давай Конго. Так. В В П. Капська колонія покращує з нами відносини. Нехай. Що тут? Британська Малая то? Що? Ні, округ Колумбія. Проти Німпу якихось. Напевно, якесь населення.
Запит лобі. На розгляд. Добре. Що то? Ну, давай. Угу. О, все, ми можемо колонізувати. Все, ми почали колонізацію. Дружні подарунки. Іспано-французькі. То добре. Британія якісь. Ну давай, нехай. Е, є колонію на африканському. Будь-яка іспанська область є колонією африканському, е, на африканському континенті, охоплює весь період. Може, мається на увазі регіон, а не період все ж таки. Що тут? А ну. Британці можуть вступити, чи ще ні? Можуть американці. Імперія Цин. Е, попросити зміна режиму. Ой. Так. Ну, давай передачу. Кутай. Є таке?
М-м- Банджар давай. То Корея. Ні, це Сіам, поняв. Я можу ще до... Ні, ну я не можу додати. Ось, на нашу сторону США вступила. Армія. Мобілізувати армію. Давайте нехай мобілізується. Все. Повна мобілізація. Що, ті теж вступили в війну? Чи ні? За віру, за волю, за вітчизну. Дев'яте місце вже маємо в рейтингу світовому. Щось вже знову твориться. Бачу. Голод. Знову. А ну, де то? М-м. Давай так. Ми не підемо як мінімум проти британців. Ми не витримаємо війни проти них. У нас маленька організація. Щоб знати, як підвищити її. Давайте збільшимо, так? Думаю, так краще буде. Одна війна закінчена. Добре. Де наша Болівія?
Добре. Напевно. Добре. Ми перемогли у війні, і це означає, що це наша маріонетка. Мала би стати. Банджар. Чи як то? Банджара. Чи звільнити? Ну, як то так? Ми перемогли, а нам маріонетку не передали. Це нормально? Давай ми підтримаємо твою незалежність. В разі чого. І нас знову обганяє Бельгія. Вона мене вже бісить. Якщо чесно. І на неї не нападеш навіть. Заснувати колонію. Де? Ми засновуємо. І ми, напевно, її обігнали. Потім вона нас обжене, да? <laughs> Що тут у нас по колонії? Іспанський південний Камерун. Ми переймаємо расову сегрегацію. Так. десять мільйонів маємо. А ну на якому місці зараз технології треба взяти? Угу. Давайте генштаб візьмемо. Центральний банк, націоналізм. Е, по економіці хотів глянути по рейтингу по В В П. Ми на десятому. Ой, десятому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Я зрозумів. Добре. По престижу ми далі. Нас знову відкинуло. Дякую. Бельгія якось туди аж перелізла. Якимось чином. М-м, заробітня плата піднімемо. Подивимося, чи з економікою все буде добре. А у нас майже повна казна.
Ні, можна замість того скасувати. Е, нормально. То... Ні, тут ми не зможемо скасувати. У нас одинадцять проблем. Низька організація. А як організацію піднімати? Нехай так. М-м. Половина української, половина англійської, ти пойми, що тут написано. Добре, поки це пропустимо, буду шукати в інтернеті. Щось баски хочуть. Нехай це. Скасував, так скасував. Давайте поки так зробимо. <clears throat> Включимо їх. І побудуємо тут ще доступ до світового ринку. Ми знову обігнали. А, цього разу ми Осман... Османів обігнали. Але мені здається, ненадовго. Добре. Давайте це. У нас ростуть радикали. Чи падають? Я щось не розумію. У нас дві колонії. Ну, скоро ми зможемо знизити автономію в Чаркас. Восьме місце. Ми Бразилію обігнали. І так ми будемо створювати блок держав, як Іспа... Іспанську імперію. Московія щось проти?
Все. Існує тепер Іспанська імперія. Та тут, тут, тут. Потрохи ще тут появляється. А, в нас ще Конго є. Я щось за Конго забув. Конго. То наш чи не наш? Походу, не наш. Ні, не наш. Все ж таки. Восьме місце. Посідаємо. І майже сьоме. М-м. Давай почнемо фінансувати. Це нам щось дасть? Походу, та. <laughs> То ми вже на сьомому. Так. На восьмому. Давайте ще раз по річці Конго попробуємо. Екватор, я так розумію. Добре. М-м- Поки все непогано ніби. Можна я перейду, дякую. Ого. Ага. Я понял. Починаємо так собі. Нехай так буде. Нас знову відкинуло. Як завжди. Ага, навіть так. Може спробувати армію підняти. Збільшити. Так, ти, наприклад, замінюємо.
Тут, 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 тут.
Ура, ми нарешті закрили питання з Конго, з експедицією в Конго. Ми зразу на шосте місце перейшли. Все, ми Great Power закінчили. На цьому будемо закінчувати наше відео. Також переходьте в Telegram Канал, там будуть проводитися різні опитування. Кому сподобалось, нажимайте вподобайку, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Olecsandr. І всім до зустрічі!